Канада і Німеччина закривали груповий етап молодіжного чемпіонату світу з хокею. В цьому поєдинку німцям потрібно було набрати бодай очко для того, щоб вийти в чвертьфінал. Уже на одинадцятій секунді Гікі отримує штраф до кінця гри. п'ять хвилин більшості для німців, і один раз вони велику більшість свою реалізували. Руссо пробив Луц один нуль на користь збірної Німеччини. Несподіваний початок. Канадці вже точно знали, що вище другого місця вони не будуть, і намагалися якраз на цьому другому місці і залишитися. Селебріні на сьомій хвилині періоду рахунок зрівнює. Ну а потім вдається Канаді вийти вперед, коли вона грала у більшості, але порушила правила. Контроверсійний гол. Не зупинили гру через небезпечну дію ось тут високопіднятою ключкою. Дали судді продовжувати канадцям. І Єгер робить рахунок два один. Справедливістю запахло у другому періоді, коли вдалося німцям відігратися. Вони забивали виключно у більшості і знову це зробили. Кехтер пробиває вдруге для німців Руссо у цій зустрічі, і це два два. Більшість Канади, майстерно діє Бітнер, Матіас Бітнер захищав ворота своєї команди в цьому матчі. Ну і щастило німцям також дуже багато. Кидків набагато більше завдали канадці, інколи просто не вистачало влучання по шайбі ключкою. Виходи сам на сам, такі напівнебезпечні моменти. Цього було вдосталь в другому періоді, але другий період Німеччина таки виграла. Пойтра старався, але забити не зумів. Ну і третій період, у якому все вирішилося. два два на нього такий рахунок, з таким рахунком вийшли команди. Бек робить рахунок три два. Хвилину сорок відіграли суперники після того, як повернулися на лід. Ще раз німці у більшості і ще раз їм таланить. Забиває Шумпф. Це середина третього періоду, три три. Але до бажаного овертайму не вдалося дотягнути німцям. І ось чому. Менше чотирьох хвилин е- залишалося, коли перевага канадців стала е- дві шайби. Для початку Дюме більшість реалізував чотири три, сорок вісім тридцять два час його голу. Е- потім е- ось такий вихід Селебріні. Селебріні забиває ворота, які Бітнер залишив. п'ять три.
Билися німці до кінця, зняли голкіпера, щоб таки спробувати наздогнати суперника, але пропустили в порожню рамку. шість три. Кован ставить крапку у цій зустрічі. Канада виходить на Чехів в чвертьфіналі, а німці будуть грати з Норвегією за виживання в елітному дивізіоні.